Привіт, друзі! Покажу вам кілька новинок. І перша з них з серії Герби Австралії. На монеті зображені елементи гербу австралійського штату Квінсленд. На аверсі бачимо оленя благородного, класична геральдична тварина, яка уособлює старий світ. На реверсі маємо зображення журавля, який символізує корінні народи Австралії або ж території штату Квінсленд. Біля оленя бачимо британську імператорську корону. Ну як же без Великобританії на монетах Австралії. Знизу монети девіз Квінсленду Audax et Fidelis, сміливий, але вірний. З цього боку поруч з журавлем є бичок та баран. Не знаю, що вони символізують. Хто знає, напишіть. Монету чеканив Королівський монетний двір Австралії. Це вже третій виріб серії. Тираж виробів 50 тисяч штук. Одна монета на рік. Все досить гарно і якісно. Монета в капсулі від виробника. Наступна монетка — австралійський лебідь. Чеканить монетний двір з міста Перт. Монетний двір Перта розташований уздовж річки Свон. Назва річки в перекладі на українську «лебідь». Австралійський лебідь є символом монетного двору Perth Mint. Початок даної серії в 2017 році. Одна монета на рік. Демонструю вам вже сьомий виріб в цій серії. Всі попередні показував на каналі, десь є відео, пошукайте, кому цікаво. Скільки всього буде виробів в серії, невідомо. Можливо, фініш буде на 8 чи на 10, а можливо, виготовлять їх кілька десятків штук. Прикладом, подивіться на ті ж кукабари, їх вже вийшла ціла купа, а серія все ще триває і триває. Тираж стандартний для цієї серії монет 25 тисяч штук. На аверсі ще бачимо Єлизавету II, але з наступного року вже буде Чарльз III. Виріб в захисній капсулі від виробника. Як завжди з лебідями, все якісно та гарно. Наступна монетка — морський коник. Теж новинка, 2023 рік. Емітент виробу — острівна держава в Карибському морі Барбадос. Хто їх чеканить, не знаю. Можливо, американський Scottsdale Mint, у нього частенько вироби на карибську тематику, або ж виробник інший. Хто знає, напишіть. Тираж виробу 10 тисяч штук. В серії цих монет вже трохи вийшло, коли кінець невідомо. Мавзолей. Це вже шостий виріб серії «Сім чудес стародавнього світу».
З назви зрозуміло, що в серії їх буде 7. Тираж виробів 7777 штук. На раунді зображений мавзолей, храм гробниця царя Мавсола, правителя карійців. Мавзолей було збудовано в Галікарнасі. Це сучасна територія міста Бодрум, Туреччина. Сам мавзолей був здоровенний, особливо за мірками тих часів. Бачимо колонаду з 36 колон, відстань між ними 3 метри. Вже можемо собі прикинути розміри такої споруди. З іншого боку раунду бачимо правителя Мавсола. Саме для нього і була збудована дана гробниця у Галікарнасі в далекі часи, ще до нашої ери. До сьогодні мавзолей не зберігся. За однією з версій, він був зруйнований землетрусами. Як думаєте, що це за шмат срібла? На що схоже? Напишіть перше, що прийшло вам на думку. Паузу витримав. Розказую. Це виріб від монетного двору Комско. 2 унції, чисте срібло, обробка антік фініш. Виріб у формі острова Південна Корея. Такий собі острів в мініатюрі. Все гарно та рельєфно, як і в більшості виробів виробника Комско. Якщо надумаєте купувати, зразу запитуйте в продавця, чи виріб в капсулі. Знайти таку капсулу окремо буде складно і дорого. Краще купувати в комплекті сам виріб з капсулою. Тираж виробу невідомий, як і в більшості раундів від Комско. Чи буде це серія? Навряд, думаю, що це поодинокий випуск. Оригінальненько так вони його зробили. Рельєф, бачите, да? Крутезний, височезний. Якісь там деревцята, гори, все потрохи видно. Цікава задумка. Ну, як і в більшості раундів корейських, так зроблено, що один бік випуклий, інший вдавлений, щоб можна було збирати їх стопочкою один на один складати. Якось так. Європейська новинка, мальтійський хрест. Виріб недорогий, але цікавий. Трактував його до купівлі як виріб з туби, очікував, що він приїде в якійсь плівці, весь в рисках, подряпинах. Насправді отримав виріб в капсулі. Все досить гарно та якісно. Виріб недорогий, дозволю собі його дістати, покажу вам. Роздивимось детальніше.
Так краще буде видно всю красу монети. Так, це монета. Десь тут є номінал, 5 євро бачимо. На монеті зображено хрест католицького ордену хрестоносців-госпітальєрів, або інша назва Мальтійський орден. Мальтійський хрест став знаковою частиною спадщини та культури Мальти протягом сотень років. Це символ, який найчастіше асоціюється з мальтійськими лицарями. Чотири гілки хреста символізують християнські та лицарські чесноти: силу духу, помірність, справедливість та розсудливість. Вісім променів або цих кутиків хреста символізують вісім принципів Мальтійського ордену: жити за законом, совість та справедливість, вміти виявляти милосердя, мати сміливість каятись в гріхах, виявляти смиренність, завжди бути щирим та чесним, поважати та підтримувати правосуддя, бути вірним своєму слову та ділу, вірити повною вірою. Девіз ордену – захист віри та служіння бідним. Додам кілька дат. Заснування Мальтійського ордену 1099 рік, вигнання ордену з Мальти 1798 рік, отримання резиденції в Римі 1834. Чеканять даний виріб в Словакії, монетний двір Пресбург Мінт. Так як я вже і сказав, схоже, все-таки він йде в капсулі від виробника. Не бачу тут ніяких суттєвих механічних моментів, враховуючи на невисоку ціну виробу, прям все гарно. Плюс виріб матовий, теж не видно якихось мікроскопічних моментів. При іншому освітленні бачив шикарний штемпельний блиск, тут не можу вам його передати, але повірте на слово, монетка дуже гарно виблискує. Якщо планували купити даний виріб з розрахунком, що там через якийсь час він там подорожчає в рази і заробите всі гроші світу, думаю, не варто. Скоріш за все, тираж тут високий, можливо, тисяч 100. А покласти собі в колекцію, якщо б сподобався дизайн, однозначно рекомендую. Досить гарний, цікавий. Ну і знову ж таки, недорогий. Цікава монетка. Невідомо, чи це буде серія, чи одинокий випуск. З цього боку бачимо герб Центрального банку Мальти, власне, емітент даного виробу Республіка Мальта, а виробник Словакія, Пресбург Мінт. Напишіть, який з виробів вам сподобався найбільше. Я вам дякую за ваші лайки, коментарі, за вашу підтримку. Для розвитку каналу це дуже важливо. Підпишіться на канал, хто того ще не зробив. Буду вам вдячний. Всього вам найкращого. До наступної зустрічі!